Місяць на небі, зіроньки сяють. Українська народна пісня. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Пісня та мила, пісня та люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились та й розійшлися, тепер навіки зійшлися знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мені, очі, вік вкоротили, де ж ви навчились зводить людей?